Сухомлинський, велике й мале. У корови Лиски народилося телятко. Воно ще маленьке, але вже випликує. Припало телятко до матері, напилося молока, захотілося теляткові погуляти. Пішло воно по двору дивитися. Сидить маленьке звірятко, доторкнулося телятко до маленького звірятка, а на ньому пух м'який, м'який і ще м'якіший, ніж материнське вим'я. Дивиться маленьке звірятко на величезного звіря, теля. Прищурилося і сидить собі. Тихо, тихо. Хто ти такий? Запитує телятко. Я стара кролиця, відповідає маленьке звірятко. Невже ти стара кролиця? Здивувалося телятко. Значить, у тебе є дітки? Є. В мене дітки, малесенькі дітки, кроленятка. А ти хто? Я маленьке телятко, відповідає телятко. Я тільки що народилася. Невже ти тільки народилася? Здивувалася стара кролиця. Дивно, ти ж ще маленьке, а вже таке велике, а ти вже стара мати, а така маленька. Ще більше здивувалася телятко. Невже все на світі таке дивне?